Доброго дня, причіп Майстер Харків. Зробили на замовлення такий ось причіп. Причіп фургон. Причіп двохосний на торсіонах по сімсот п'ятдесят. Ззаду опорні стійки, спереду опорне колесо. Розміри габаритні його три на півтора на півтора. От, ззаду такі розпашні двері. Так виглядає зсередини. Зробили зверху ще закладні для того, щоб можна було пере-, поставити якийсь груз і закріпити його ремнями. Також додатково дві запаски даємо.